Там Visa недавно почала купляти, їй, правда, антимонопольний комітет не все давав, вони там якісь і крипто проекти почали скуповувати, і ще якісь. Ну, типу, вони ж можуть в теорії, от, наприклад, Україна хоче продати Сенсбанк. MasterCard може зайти і просто його купити, там, чи Visa. Ну, Visa, звісно, купила їх через маркетинг, і Mono, і Абанк, що вони всі карти забрали. Але ж вони можуть все прийти тут скупити.
Таке відбувається на ринку. Тобто
Просто ми не так бачимо, бо компанії, типу, не на слуху, вони не супер.
Вони просто знаходяться не в нашому регіоні, і, на жаль, з точки зору розвитку фінтеху, ми не є центром світу.
Як це? Я думав, що наша банківська система супертопова.
Ні, в нас дуже багато інновацій, в нас дуже сучасний банкінг, яким я як українець пишаюсь, і я як користувач супер задоволений. Да? Але з точки зору розвитку фінтеху, все ж таки ми не є там місцем номер один.
А кого б ти визначив номер один?
Багато інновацій відбувається, звичайно, це в США, в Лондоні, десь в Гонконгу тощо, саме в таких центрах бізнесу світових.